Щороку, 22 січня, українці відзначають День Соборності України, об'єднуючись у живому ланцюзі та висловлюючи підтримку національній єдності і незалежності. День Соборності України позначає події, що відбулися 22 січня 1919 року. Саме тоді в Києві Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка ухвалили акт злуки, оголосивши про об'єднання Західної та Східної України в єдину державу. Це було визначальним моментом в історії нашої державності, коли було здійснено спробу об'єднатися під єдиним прапором. Цього дня також згадують про четвертий універсал Центральної Ради, що був підписаний 22 січня 1918 року. Цей історичний документ мав важливе значення для української державності, проголошував повну незалежність та територіальну цілісність Української Народної Республіки. Акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в єдину соборну українську державу Директорія Української Народної Республіки проголосила 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві. Віднині зливаються в одне ціле віками розділені частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття та Придніпрянська Україна – в одну велику Україну. Збулися мрії, заради яких умирали кращі сини України. Віднині є одна незалежна Українська Народна Республіка. Так було написано в акті злуки. 7 березня 1917 року створили Українську Центральну Раду, парламент України, керівний орган національного руху. Головою став Михайло Грушевський. До неї входили Володимир Винниченко, Сергій Єфремов, Симон Петлюра, Іван Стешенко, Микола Садовський та інші. Вона проіснувала до 29 квітня 1918 року.
10 цікавих фактів про День Соборності України. Акт злуки був не випадковим явищем, а наслідком і вершиною об'єднавчого руху, що тривав від середини 19 століття на українських землях, які були у складі різних держав. 1 грудня 1918 року Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка підписали передвступний договір про злуку у Фастові, після якого і прийняли ухвалу про об'єднання двох частин України в одну державу. Концепцію політичної соборності України сформулювали наприкінці 19 століття. У Львові 23-річний студент-галичанин Юліан Бачинський, у Харкові 27-річний юрист Микола Міхновський. У 1895 році у праці «Україна іредента» Юліан написав, що прапором української буржуазії є вільна, велика, незалежна, політично самостійна Україна, одна нероздільна від Сяну по Кавказ. Микола Міхновський у брошурі «Самостійна Україна» в 1900 році зазначив: «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ». Однією з найбільших інтриг того дня було, чи цілуватимуть Симон Петлюра та Володимир Винниченко, соціалісти-антиклерикали, хрест. Однак священник, підносячи хрест до вуст керівників Української Народної Республіки, нахилився, затуливши собою огляд. Натовп нічого не побачив. Це і досі залишається загадкою. Площею пройшли кіннота, піхота та артилерія. Національний хор виконав «Ще не вмерла Україна», «Вічний революціонер» та «Вкраїно мати кат сконав». Урочистість завершилась військовим парадом, який очолив комендант січових стрільців Іван Чмола. Це вразило киян, адже це все відбувалося на очах у більшовицької армії. Для галицьких політиків Київ виглядав столицею. Вони називали його Великою Україною. Євген Петрушевич, керівник Західноукраїнської Народної Республіки, так і не приїхав до Києва на акт злуки. Йому було комфортніше у Відні, бо він був представником австрійського парламенту, але погодився, щоб такий акт був підписаний.
У роки радянського тоталітарного режиму проголошення незалежності Української Народної Республіки і День Соборності не відзначали. Перше офіційне та масштабне святкування відбулось аж у 1939 році в столиці Карпатської України, місті Хуст. На той час ці землі перебували у складі Чехословаччини, а День Соборності став найбільш масовим заходом українців за 20 років. На демонстрацію вийшло понад 30 тисяч українців. У сучасній Україні на державному рівні вперше відзначали цей день у 1999-му. У 2011 році указом президента День Соборності 22 січня скасований на офіційному рівні, відновлений у 2014 році. Головною традицією Дня Соборності став живий ланцюг. Історія починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці вирішили символічно продемонструвати державну єдність. До української акції приєднуються люди в інших країнах. Національний банк України у межах серії «Відродження української державності» ввів в обіг пам'ятну монету номіналом 5 гривень із нагоди сторіччя Злуки у 2019 році. Назвали «100 років акту об'єднання соборності українських земель». Тираж її становив 40 тисяч штук. Цього дня по всьому світу, де існують організовані об'єднання українців, відбуваються молебні за українську державу. Сьогодні ми знову відстоюємо свою волю, самобутність, гідність та правду. Ми маємо пам'ятати, якою ціною нам діставалась та й досі дістається свобода, і повинні бути вдячними синам та донькам України, які впродовж історії боролись і продовжують виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності ми можемо перемогти ворога і побудувати сильну та незалежну державу.